Всім привіт! Це відео про те, як у нас взагалі, що таке наш клуб, і ми коротко розповімо про наш клуб, чим ми будемо займатися, навіщо, кого ми шукаємо в команду, і також про трішки затронемо internship в Google. Взагалі почнемо з того, хто перед вами. Мене звати Юра, я студент механіко-математичного факультету, шостий курс, і я co-founder GDSC KNU.
Всім привіт, мене звати Марк Яворський. Я навчаюся на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики, четвертий курс програмної інженерії.
І давайте почнемо взагалі, що таке GDSS. Взагалі, воно з'явилося відносно не так давно, щось типу сім-вісім років тому, десь в Індії перший клуб. І суть цього клубу було для того, щоб <clears throat> люди збиралися разом, вивчали якісь теми, студенти з програмування, якісь до, до ближче до цієї сфери, до айтішної, щоб вони якось разом програмували, створювали якісь проекти, продукти, запрошували спікерів, які будуть розповідати про <clears throat> цікаві технології чи про те, яким чином там починати кар'єру і так далі. <clears throat> І ця ініціатива розрослась, і от зараз можна побачити, як багато є різних клубів. Тобто все це якісь університети <clears throat> в різних країнах світу, які е, кожен займається своїм, запрошує спікерів своєї країни, з інших країн, е, слухають разом, е, <clears throat> працюють над якимись проектами і так далі. <clears throat> В цілому це спільнота, яка хоче розвиватися в програмуванні, е, прагне розвиватися в програмуванні і, відповідно, розвивається в програмуванні. Е, в цілому, що ми хочемо зробити в цьому клубі, це наступні речі. По-перше, це сесії спікерів. Ми хочемо запрошувати людей, які будуть розповідати вам про щось світу ай ті. З урахуванням того, що я і Марк дуже сильно цікавимося темою machine learning, то в першу чергу ми будемо шукати спікерів, які будуть розповідати про machine learning, про якісь C V, технології N L P чи про звичайний класичний machine learning. Марк також Android-девелопер, тому ми будемо шукати людей, які вам розповідуть про Android-розробку, про те, як писати на мовах типу Java, Kotlin, як правильно робити свій перший проект з Android і так далі. Очевидно, якщо ти хочеш розвиватися в ай ті, то хард-скіли – це не єдине, що тобі треба качати. Відповідно, будуть е, декілька лекцій про те, як е, гарно бути частиною команди, чи як прокачати свій LinkedIn. У нас вже є спікер, який може розповісти про нетворкінг, про LinkedIn, про те, як подаватись на вакансії, як отримати свою першу роботу. Звісно, ми будемо також затрагувати тему фронтенд та бекенд розробки, щоб ви дізналися, в чому різниця, з чого починати, які технології вибирати і так далі. Наступне – це воркшопи. В чому суть воркшопів? Що буде запрошена людина, яка буде поступово розповідати про те, як щось зробити. Наприклад, підняти свій перший сервак на Гуглі безкоштовний, чи як користуватись гітом в проєкті, де вас багато людей, і так далі. Ви будете підход, приходити, чи там, наприклад, як запустити свою першу нейронку. Ви будете приходити, разом з ним покроково все виконувати, і у вас повинно вийти те, що робить саме запрошений спікер. Наступне, що ми хочемо постити в свій Telegram-канал, канал, це кар'єрні якісь можливості. Ми хочемо співпрацювати з великими компаніями, які є зараз присутні в Україні, типу ЕПАМа, SoftServe, Genesis і так далі. <clears throat> Дивитися, які в них є вакансії, постити це вам в якійсь там щотижневій підбірці. Напевно, одна із основних, з найцікавіших штук, які тут є, це Development Groups. В чому суть Development Groups? Що ми будемо збиратися разом і програмувати якийсь один проект. Ми вже в, в спілці з парламентом K N U, з головою хочемо зробити один цікавий проект, запросити декілька людей, і це буде він доволі масштабний, який потім буде використовуватись в самому K N U. Відповідно, повинно бути цікаво. Також у нас в планах це рев'ю якихось статей. Наприклад, є якась тема дерево відрізків чи якась технологія. Ми хочемо збирати для вас інформацію, консолідувати її і подавати в вигляді цікавого посту, щоб ви подивилися, почитали, щоб ви самі не шукали, щоб ви зайшли і подивилися, ага, ми заходимо сюди, дивимося на ось цю статтю, після цього йдемо сюди, на крайняк проходимо цей курс, і у нас ми все знаємо, всьому розбираємося. Це, типу, основна наша ключова активність, яку ми хочемо і плануємо робити. Можливо, пізніше буде долучатися ще якісь інші штуки. Взагалі, оскільки це інтерв'ю, о, ініціатива, точніше, від Google, то є, ми можемо розповісти вам про декілька цікавих інтершипів в стажуванні, які <clears throat> ви можете отримати в Google. Почнемо, напевно, з степ-інтернатури. В чому суть степ-інтернатури? Що це м, програма для студентів першого-другого курсів з якоїсь Computer Science Field або якихось сміжних типу STEM, там математика чи фізика і так далі, тобто технічні спеціальності. Для цього, для того, щоб податись на інтернатуру, вам треба знати якусь із мов програмування, які тут перелічені, там C плюс плюс, Java, JavaScript, Python. Після цього ви подаєтесь.
Рекрутери в Google дивляться на вашу сі ві-шку, на ваш cover letter, <clears throat> після цього запрошують вас на інтерв'ю. Зачасту для STEP інтернатури інтерв'ю відбувається в декілька етапів. Зокрема, перший – це звичайний скринінг з ейч ар, щоб ви там тридцять хвилин поговорили про те, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, чому ви хочете податись в Google. Після цього так звані mock-інтерв'ю, коли <clears throat> ви разом з запрошеним людиною, яка буде вас перевіряти технічні скіли, вона буде приходити, задавати вам дві задачки, стандартні задачки з LeetCode приблизно medium рівня, ем, на, на два вказівники, чи на дерева, чи на динамічне програмування, які ви повинні розв'язати. І після цього, в залежності від цього, вас там чи запрошують далі, чи ні. І там ще, здається, є один етап, ще один скринінг, і після цього ви вже потрапляєте на STEP інтернатуру. А на STEP інтернатурі ви разом з іншими такими самими учасниками STEP програми пишете якийсь свій е, е, проектик, який не стосується Гугла. Тобто вас просто вчать, вам дають менторів, ви разом якось розвиваєтесь, пишете проект приблизно дванадцять-чотирнадцять тижнів, і після цього повертаєтесь назад. М, Наступне, це доволі схоже, але це вже software, software development intern. І тут аналогічно вам треба бути одним із STEM або Computer Science field студентом. Ви вже повинні бути третій чи четвертий курс бакалавратури. Знову ж таки, ті ж самі мови програмування, які перелічені на цьому. І в чому це відрізняється від минулої програми? По-перше, для того, щоб ви вже тут старші, а по-друге, ви вже працюєте над реальним продуктом із Google. Тобто ви є частиною якоїсь команди в Google і пишете щось вже, яке буде далі йти і працювати в Google. Також є одна можливість для не студентів стемових програм, а саме Bolt інтернатура. Вам треба бути, це вже більше зорієнтовано на бізнес-частину, тобто ви вже будете розв'язувати якісь бізнес-кейси, керувати бізнес-процесами, спробувати їх створювати і так далі. Ви можете також, пізніше ми скинемо посилання на презентацію, тут все клікабельне, ви можете зайти, подивитися, почитати про це більше і так далі. От зараз приблизно подаються на Summer інтернатуру дві тисячі двадцять четвертого року, тому ви можете ще встигнути за, е, зайти в цей потяг, е, щоб стати учасником і інтерном Google.
Е, Всім привіт! Мене звати Марк Яворський, і я разом з Юрієм є колідом Google Developer Student Club, саме K N U. Е, По секрету, то ми є така не єдина подібна ініціатива. Е, В цілому Google як компанія намагається створити максимально комфортні умови для студентів та їх розвитку. Можна ще сказати, що ми є таким собі першим кроком, і на нас все тільки починається.
Отже, е, окрім нас, є ще три крутих можливості, на які можна та варто податися. Це Google Developer Groups, Google Developer Experts та Women Tech Makers. Отже, Google Developer Groups, або скорочено G D G. Це групи локальних спільнот, які складаються з розробників, які вже знайшли роботу та мають якийсь спільний інтерес. G D G, вони збирають розробників, студентів та й в цілому технологічних ентузіастів разом, щоб в першу чергу обмінюватися знаннями, по-друге, досліджувати нові технології, і, по-третє, проводити різні семінари та заходи, пов'язані з розробкою програмного забезпечення за допомогою продуктів Google. Ці гру-, ці групи сприяють підвищенню інновацій в локальних технологічних спільнотах та взагалі якби, стимулюють розвиток навичок розробників. Отже, далі йде Google Developer Experts або G D E. Це вже група саме висококваліфікованих фахівців, які мають спеціалізацію в розробці програмного забезпечення та інших областях. Вони є незалежними від Google особистостями, так, але вони мають саме глибокі знання та досвід у використанні продуктів та технологій Google. От. Вони також надають консультації, публікують статті, проводять семінари. От. І в цілому спільно з Google сприяють розвитку технічних спільнот. Але я хотів би ще від себе додати, що принаймні на території України кількість таких людей можна порахувати по пальцях. Тобто це реально дуже круто, якщо людина отримала бейджик, що вона є частиною Google Developer Experts Community. От. Наприклад, саме в світі Android-розробки таких людей особливо цінують, бо Google як компанія, вона володіє операційною системою Android, і, по суті, це чи не єдина офіційна сертифікація, що розробник є дійсно дуже-дуже крутим. От. І останнє, але не за значимістю, це Women Tech Makers. Хлопці, не сумуйте, що це ініціатива тільки для дівчат. От. Але, як каже вже сама назва, це ініціатива, це ініціатива для дівчат в технічних спеціальностях. З цікавого можна додати, що у них є ще програма менторства, тобто ви зможете знайти собі наставника, який допоможе вам прийти до бажаних результатів швидше та з насолодою.
Супер. Отже, ми раді оголосити про старт програми Google Developer Student Club у нашому університеті. Це чудова можливість для студентів спробувати себе в ролі професіоналів у сфері технологій та розвивати навички, які знадобляться у майбутньому. Але це неможливо зробити без талановитої команди. Тому ми шукаємо креативних людей, які готові приєднатися до нашого проекту на наступних позиціях. Перш за все, це дизайнер. Так? Тобто це люди, які нададуть нашим ідеям візуальну глибину та красу. Ви будете працювати над створенням графічних концепцій, логотипів та дизайну нашого вебсайту. І можна сказати, що ваша творчість стане, по суті, обличчям нашого клубу. Далі йде content writer. Так, тобто е, ми шукаємо людей, які покажуть навички, які зможуть розповісти про наші досягнення, про захоплюючі події та івенти, що рухають наш клуб вперед. Е, Ви створюватимете короткі, але потужні повідомлення, які здатні зацікавити та мобілізувати громаду навколо нас. Наступний йде Social Media Manager, тобто ви будете керівник нашої онлайн-спільноти. Ви допоможете побудувати сильне та динамічне ком'юніті в соціальних мережах. Ми плануємо вести не тільки Telegram-канал, а й поширюватися на інші платформи. От. Звісно, спікери, тобто це ті люди, які діляться знаннями, які надихають інших і взагалі спонукають інших людей до розвитку. Як спікер ви будете виступати на заходах, проводити вебінари та публічні лекції, даючи іншим інсайди та мотивацію для досягнення успіху в галузі технологій. От. Ну і, звісно, ви вже стали частиною нашого клубу, саме як слухачі, тож перший крок вже зроблено. Вступити до команди дуже легко, достатньо відсканувати ку ар-код та написати у чат нашої підтримки в Telegram. Ну і, звісно, після долучення до команди у вас буде доступ до спеціальної освітньої платформи з ексклюзивним навчальним контентом вже від Google. Ви можете бачити посилання на офіційний сайт нашого клубу та на наш Telegram-канал.
Е, Всім дякую за вашу увагу. Це був дуже, дуже приємні двадцять хвилин. Ось я маю надію, що ви дізналися багато нового про наш клуб та захотіли до нього вступити.
Мгм. Не забувайте поширювати це своїм друзям, підписуватись на канал, ці колокольчики. Ну, ви, ви, ви все знаєте, просто це треба зробити буде. Все. Дякую всім, па-па.